Друзі, всім привіт! Нарешті мої ручки висвободилися, та біля мене людина, яка дуже гарно знімає, і я можу вільно розповідати. Цей проєкт ми створюємо для людей та заради людей. Ми будемо говорити з людьми, які побудували свій шлях з нуля, і сьогодення вони успішні бізнесмени, підприємці. Ми не пишемо сценарій, ми будемо просто ходити по парку та розмовляти з людьми, які власники великих компаній, CEO міжнародних бізнесів, про їх життєвий шлях, які помилки вони зробили. Я думаю, що вам це сподобається. Перша тема, про яку ми будемо говорити, це про лідерство, про жіноче лідерство. Тому що зараз жінки неймовірно сильні, класні, жіночі водночас. Тому, друзі, я дуже хочу, щоб цей канал був по-справжньому важливий. Та коли ви дивилися інтерв'ю, ви надихалися. Це моя ціль – розкрити людину, яка пройшла цей шлях, запитати у неї самі незвичайні, може, незручні запитання, але ті запитання, які для вас будуть корисними в майбутньому. Тому що ми разом будуємо нашу країну мрії. Буде це бізнес, буде це політична сфера або якась інша. Цей проєкт для людей, заради людей та дійсно для тих людей, які хочуть змінюватися щодня.